Да, все, в'яжи. Спочатку була кава. М-м-м. Так, чотирнадцять метрів до точкаря. Ми стоїмо на п'яти метрах.
Він ззаді нас.
Ми стоїмо на п'яти метрах. Да, він ззаді нас, і нам треба кидати на сім-вісім метрів. І він на семи-шести метрах буде клювати. Ох, ти ж зійшов! Єсть! Догнав! <laughs> Ну нарешті. Великий силікон, велика риба. Друзі, наш клієнт. Ах ти ж! Очковік затейник промазав. Три рази стріляв. Три рази. Хуліганчик. Кілушка. Чека! Так, друзі, три рази він доганяв, тикав, тикав. Хуліган. Крупного силікончика не зміг заковтнути і... Може, це, звісно, і не він тикав. Операція... Е! Друзі, ну такий. Грам, мабуть, вісімсот. Біжи, підростай. Так. Перший є, це добре. Друзі, всім доброго дня. Виїхали з Андрюхою на рибалочку в пошуках судака. Трішки походили, помалювали нові місця. Судака ми не знайшли. Вернулися на старі місця, там він не зовсім в великій кількості і не сильно відзивається. Приїхали на нову позицію, знайшли недалеко від наших старих. Знайшли судака на точці, і ось було дві поклівушки, і одного все-таки за жопу ми дьорнули. Тобто эхолот нас не обманює, рибка тут є, тому будемо підбирати ключик, експериментувати та получати кайф. Поїхали, друзі. Все як завжди по порядку, ви ж знаєте. Наша рибка стоїть на відстані в чотирнадцять метрів, тому закид приблизно в двадцять метрів. І з дев'яти до чотирнадцяти метрів на перекатіку стоять наші леви. Там є і залікові екземпляри, а є ось такі майже залікові. Ну, звичайно, і шпени. Де ж ми їх дінемо?
Зараз спробуємо, друзі, на великий силікон, тому що, мабуть, тиждень чи півтора тижня назад я тут був з Саньком. Непогано ми відрибачились за півтори години саме на крупні силікони. Але відео було глухоніме, тому що, як завжди, камера без звуку все <laughs> записала. Тому вставлю вам тільки деякі фрагменти, самі красиві. чотири години ввечері, друзі, і ми вирішили вилетіти на вечірній вихід судака. Давненько ми з Саньком не виїжджали на риболовлю, тому сьогодні він у нас в компанії. Каже, дуже давно не відчував, як клює судак. Одним словом, виїхали на наші знайомі всі місця, взяли з собою крупні силіконові приманки, тому що було дуже цікаво, як літом відноситься до них судак. Вибрали одну з українських фірм-виробників вітчизняних, це Angry Baits фірма називається, силікон досить непоганої якості по крепості та по уловистості. Риболовля проходила у нас, друзі, на глибинах шість метрів, тобі ж кидали ми на два метри глибину і стягували на вісім метрів. І всі покльовки приблизно були від чотирьох до семи метрів. Санькові, Санькові вдалося взяти першого свого трофея. І іменно в цей день ми для себе відкрили дуже чудовий колір силіконової приманки. Хоч кажуть, колір не має значення, як розмір, так і колір має значення. Саня цей силікончик полюбив. Назва колора Патріот. Трішки далі покажу вам. Судак вагою в три двісті був на базі. Ось такої форми силіконова рибка принесла нашому напарнику удачу, так як і нам. Друзі, рибалили ми е, буквально три години время. За ці три години нам вдалося взяти е, непогану кількість судаків, як по розміру, так і по кількості. І це все ми рибалили лише на один єдиний силікон. Після цієї риболовлі силікон залишався е, цілим цільохіньким. Одного, здається, тільки розшматували судаки, відгризли йому хвоста. Цей день закінчився дуже гарними емоціями, друзі, чого і вам бажаю получати насолоду від риболовлі. Ось вона, друзі, ця риболовна фірма Angry Baits, а ось, собственно, сам силікон, який нам подарував незабутні відчуття, колір. Зверніть увагу, Патріот приніс найбільшу кількість риби саме в цей період, коли ми були з Санєю. Але великим відкриттям для нас став істинний силікон Fatik Колір Milk, молоко. Також, друзі, в цьому магазині я і обирав своє джерсі, за які всі питали, ось моє джерсі, а тут є дуже великий джерсі, а також поларіки, очки по чотириста дев'яносто гривень, акційна ціна. Сонце держать причудово. Крупний силікон має певну вагу. Також до цієї ваги ми додали шарик в шістнадцять грам.
Тому сьогодні у нас тяжка артилерія, це наша паличка Lexa Jig. Я її називаю ласково Lexus. Lexus іде у мене десять тридцять грам з бистрим строєм в рості два сорок чотири. На такі тяжкі джиги моя катушка Exceller три тисячі не підходить, тому Daiwa ел ти чотири тисячі Fuego дуже класно врізається в цей комплект, вона легка та має потужну систему для того, щоб тягати тяжкі ваги, друзі. Щоб не вбивати нашу лайтову катушечку, у мене дві дайви, Exceller та Fuego. А, що в мене є третя, Ніндзя, я її давненько вже брав. Але я поки що нею не користуюся. Ох, і хороший удар був.
Камеру.
На нас пішов.
Камеру включи.
Слухай, я прям не знаю, щось він на нас іде, так така потяжка була класна. Хто ти, воїн?
Це канал?
Та, мабуть, ні, я не можу понять, він так на себе потягнув. А, шпен. Слухай, така класна подача була. Ух! Так. Осталося діло за малим. Маманьку завалить. Угу!
Сотки.
Я тобі просто не можу передати. Це така подача була, диви.
Откусив.
Це така подача була, це такий апарат був.
Він пішов уже ж наверх.
Я почав виматувати, він за ним вдогонку, прямо під самою лодкою. А в нас до першої точки три і шість метрів. Це ось о. Це отут оті гевели. О! Ох і дав. Я просто почав швидко крутити. Якби я ще одну хоча б паузу зробив, він би був наш. Ох і головою метеляє.
Надо пацану, не надо, не знаю.
Та зараз побачимо. Саме головне, що він тут, бачиш, єсть.
Ай, не, не надо, бо зараз запутається. Давай я так його візьму. Все одно випускати будемо. Ех ти ж! Не дав і сфоткать, хуліган. Бач, він тут є, він просто не клює. Що, давай пообідаємо ж. Друзі, дванадцять годин, ситуація плачевна, судака ми знаходимо, перепробували абсолютно всі приманки, де-не-де, на що, на що не тикне. А взагалі, на жаль, судак мега пасивний, взагалі не клює. Будемо чекати, пробувати підбирати мікрушки, великі силіконки, малі силіконки, можливо, лижку попробувати. Я не знаю, щось будемо пробувати, чекати, тому що тут його реально хватає, цього судачка. Так, друзі, бутерброди, курині, окорока, сіль, помідорчики. Одного тільки інгредієнта не хватає, але всі за рулем. Так, всім смачного, приєднуйтесь. Як Михайлович казав, трусіть холодильники. М-м. Ну, судак, держись. Риба надавила. Судакінський. Почти такий, як рибка. Така подача. Як він не засікся. Так, ми зараз з тобою по-другому трохи зробимо. А ну давай. Да, зараз переставимося. Кидай.
Кидай?
Да. Це десь туди на корчики нам кидать. Оце подача! Ти бачив? Ти бачив? <laughs> Подачу, я думав, я вообще з трусів випаду. Да, білий силікон, слухай. Ти представляєш, білий. Ох і дав, слухай, це такий гарний. Це мій карасик. Ну нарешті.
Ну, нарешті. Заволіку його. О, да! Це мій карасик. Білий силікон. Ти представляєш? Я ж і тебе питав, а ти ловив на білий силікон? Ну, думаю, попробую. Глянь. Це ж ті чорточки, які ми бачили, друзі. Нарешті, чотири години вечора. Наші пошуки були винагороджені. Нарешті наш судачок попався нам на гачок. Ось такий красунчик. Довго ми його, друзі, шукали, але заради таких апаратів, більших, ніж пів руки, воно того варте. Всім бажаю таких красунчиків. Нам, в принципі, ще одного і рибалка була здійснена. Клас. Ух, подивіться на цей світлий силікон. Я не скажу, що він чисто білий, такий красивий, але колір у нього під водою трішки міняється. До речі, це силікон українського виробника, і він дуже працьовитий. Ви бачили, як ми на ці силіконки з Саньком давали. Сьогодні вирішив я спробувати, але той колір поки що не працював. А от білий колір раді цікавості поставив, так він прям встрелив. Клас. Дуже задоволений цим силіконом білим. Пф. Я ще й вирішував ставити його, не ставити. Думаю, поставлю. І, ну, навіть якщо б він зійшов, чисто заради цієї покльовки. Така була покльовка, ви ж знаєте. Кепка піднялась і перевернулась. Під лодкою так встрелив. Ух. Ну дуже, дуже кайфово. Єсть. Хорош. Ну, наконец-то таки. Дождались. Та не попускай, воно і так нормально йде.
Красавчик.
Хо-хо-хо-хо.
Оце він, друзі. Ось що силіконка творить. Диво. Нарешті. Такий самий. Та ти що, один в один. Красотіще. Ось він, друзі, дивіться, який красавчик. Клюнув у Андрюхи. Ай, кайф. От, друзі, раді таких судаків варто кайфувати. Покльовок небагато, але такі судаки дають масу емоцій. Клас. Фоточку на пам'ять. Тема.
Я на неї. Такий хіба.
Яка подача була. Мабуть, шпен. Хорош.
Я знав.
А в мене сход був.
Я знав, що він на вечір під'їде.
Це щось невелике. Держи. Малий, а це в мене тільки що такий клюнув. Но мимо. Діло в тому, що ми стоїмо, блін, на головах у така позиція шикарніша. Ох, друзі, яка подача, йоп! Андрюха. Пацанюра. Друзі. Друзі. Оце він. Оце воно. Вечірній. Ти бачиш, що... <laughs> А ну потримай. Щас я візьму. О, да. Дивіться, як він зажмякав силіконку. Друзі, світлі силіконові рибки. Просто подивіться, куди він його заковтнув. В саму шахту. Оба! Ось він, блідий силікін. Ну такий полторушечка. Ні, трохи менше, десь кіло двісті. Так, другий до нас іде. Оба!
Все, друзі, закінчили рибалочку. Рибалка получилася супер. Взяли не кількістю, а якістю. Чого і вам бажаю. Летим додому, кое-які питання задавайте, з радістю відповім. Пока, друзі.